А чия це машина? Ярик та Соня. Я не знаю. А чо ви її лопали? А наштавляли тут. Ну, калемаги свої, блядь. Ой. Ярик, ти що? Ти другу попала. Ні, да ну ти тоже. Ой, ну ти. Як називається гра? Рузик, рубай. Рубай, музику врубай. Врубай музику, Віра. Врубай. Ти що побачиш? Ярик та Соня. Ярик та Соня.

Машина, машини, почувсью продати, за мене злапають, як мене злапають, то самі.